Сьогодні, в умовах війни, ми стикаємось із новими небезпеками. Одна з них – це спроби ворога завербувати дітей і підлітків для здійснення диверсій або збору інформації. Російські спецслужби використовують інтернет як інструмент для маніпуляцій і втягування молоді в злочинну діяльність. Як саме діє ворог? Все починається дуже просто. Через соцмережі, Telegram, Viber, Facebook, TikTok до вас звертається незнайомець, обіцяє легкі гроші за просте завдання, переконує, що це не страшно, нічого поганого не буде. Просить не розповідати нікому, щоб усе пройшло за планом. Іноді прикривається фразами типу «це на користь нашим, не ворогам». Що робити, якщо вас намагаються завербувати? Ніколи не погоджуйтесь. Припиніть спілкування, не відповідайте. Блокуйте підозрілі акаунти. Збережіть докази, зробіть скріншоти переписки, контактів, номерів. Розкажіть дорослим, батькам, вчителям або іншим людям, яким довіряєте. Повідомте правоохоронні органи за номером 102 або ж Службу безпеки України через офіційний чат-бот. Якщо ви вже отримали подібне повідомлення, не мовчіть. Будь-яка інформація може допомогти зупинити злочинців. Пам'ятайте, участь у злочинних діях на користь ворога карається за законом аж до довічного ув'язнення. Але згідно з частиною 3 статті 111 Кримінального кодексу України, якщо особа, отримавши злочинне завдання, не виконувала його і добровільно повідомила про це державним органам України, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Як захистити себе в інтернеті? Дотримуйтесь простих правил. Не спілкуйтесь з підозрілими незнайомцями, не повідомляйте особисту інформацію, адресу, школу, номера телефонів. Перевіряйте джерела інформації. І головне, не мовчіть. Якщо щось викликає сумніви або тривогу, зверніться до дорослих. Ваша пильність може врятувати життя, ваше та інших.